Гастрит – це запалення слизової оболонки шлунку, яке може бути спричинене різними факторами. Гастрит у дітей є поширеною патологією, особливо починаючи зі шкільного віку. Гастрит може мати гострий перебіг, найчастішою причиною є вживання неякісної їжі або подразнюючих речовин та ліків. Або хронічний. Хронічний перебіг гастриту має підтримуватися постійною дією несприятливих факторів, таких як інфікування Helicobacter pylori, нераціональне харчування, поганий режим дня, шкідливі звички та прийом ліків. Поширеними скаргами при гастриті є біль в животі, який тісно пов'язаний з прийомом їжі. Він виникає через 30-40 хвилин після того, як дитинка поїсть, але може животик боліти і наче, але значно ріже. Оскільки порушується секреторна функція шлунку, змінюється процес травлення, і діти скаржаться на відчуття важкості в животі, переповненості, нерідко супроводжується це все відрижкою кислим або тухлим. При цьому може бути біль за грудниною, який виникає по ходу стравоходу, оскільки соляна кислота та ферменти зі шлунку негативно впливають на слизову оболонку стравоходу. І діти скаржаться на відчуття печії, перенаповнення, відчуття важкості в животі, нерідко буває відрижка кислим та тухлим. Погіршується загальне почуття, самопочуття, з'являється слабкість, швидка втомлюваність, знижується концентрація уваги та здатність до навчання. При тривалому перебігу захворювання розвиваються дефіцитні стани, недостатнє засвоєння організму мінералів та мікроелементів, розвивається анемія, волосся та нігті стають тьмяними, ламкими. Клінічні рекомендації передбачають лікування гастриту згідно сучасних протоколів, які, безперечно, включають медикаментозне лікування, але дуже важливим для процесу одужання є виявлення та усунення шкідливих факторів для нормалізації харчування і також режиму дня. Дієта при гастриті у дітей сама по собі є лікуванням. Очевидно, що ефективніше формувати корисні звички та навички здорового способу життя з раннього дитинства. Це буде найкраща профілактика гастриту у майбутньому. В інших випадках доведеться прикласти значно більше зусиль.